Хочу показати вам рецепт салату, який не лише дуже смачний і корисний, але й підходить для тих, хто хоче схуднути. Крім того, оцінимо його естетичний вигляд. Китайська редька, дайкон, нарізана тоненькими смужками, виглядає дуже ефектно та додає особливого шарму страві. Для приготування знадобляться такі продукти. Натираємо дайкон на терці для корейської моркви. Перець краще порізати за допомогою овочечистки. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Готуємо соус до салату. Виймаємо м'якоть з авокадо та кладемо в чашку блендера. Додаємо петрушку. З апельсину витискаємо сік 50-60 мл і додаємо до інших продуктів. Усе ретельно подрібнюємо та додаємо сіль. Смачний соус яскравого зеленого кольору готовий. Заправляємо салат соусом, але не перемішуйте одразу, помилуйтеся гарними кольорами. Це просто дивовижно, погодьтеся. До такого салату можна додати часник чи злаки. Я, наприклад, люблю додавати кунжут або насіння соняшника. Салатик чудовий, смачний та корисний. Смачного!